Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі enko ua. Сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд на черговий П К кейс. Це ADATA X P G Defender. X P G – це профільний підрозділ від ADATA, який робить ось такі круті девайси. До речі, ми для себе відкрили, що у ADATA є ще й круті блоки живлення. Можете подивитися на сайті. Що можу одразу сказати про цей корпус? Він у мене вже більше року. Я їм особисто користуюсь на своєму домашньому П К і можу сказати, що це просто знахідка. І тому в цьому ролику я буду їх дуже хвалити. Тож сідайте, беріть щось поїсти, буде цікаво, полетіли. Поставляється кейс у звичайному картонному пакуванні, я не став вам це показувати, бо це нікому не потрібно. Та має ось такий зовнішній вигляд. Одразу хочу сказати, що в нас, як ви бачите, білий колір, але є й чорний. Чорний не виглядає чимось цікавим, чесно. Це не дуже мені так подобається, білий він дійсно свіжий. Але є нюанс. Скло загартоване, але воно чорного кольору. Багато кого з моїх друзів це трохи відштовхує, бо вони кажуть, що ну як це на білому корпусі чорна рамка. Мені особисто подобається. Одразу скажу, що є пилові фільтри повсюду, тобто з пилом проблем не буде, що ж давайте заглянемо всередину. Дивіться. Скло знімається досить просто, гвинти всі завальцовані і з ними питань не буде. Щоб зняти, відкручуємо та трошки... Ой, все ж таки не завальцовані, друзі. <laughs> До речі, скоріш за все, щось змінили, тому що в моєму, який вдома, там все завальцовано. Або, можливо, зламав. Так, дивіться. Ага, все. Ось так це все знімається діло. Бачимо, заклеїли все в X P G дуже добре, воно товсте. Це одразу видно, та досить важке. Приберемо його трохи сюди. В комплекті в нас одразу будуть три вертушки сто двадцять міліметрів. Вони встановлені одна на задній стінці та дві на передній. Ми до них ще повернемось обов'язково. Як бачимо, знявши бокову панель, місця під комплектуючі дуже і дуже багато. Щодо можливостей встановлення комплектуючих, ми можемо встановити відеокарту до чотирьохсот міліметрів, процесорний кулер до ста сімдесяти, а блок живлення до двохсот двадцяти. Це майже будь-які комплектуючі. Я собі особисто нещодавно придбав сорок сімдесят Super, вона триста вісімдесят міліметрів, з водянкою на передній панелі, стоїть все без питань. Якось привезу, покажу обов'язково. Заглушки під відеокарти, як ми бачимо, вони металеві, з'ємні і не буде ніяких проблем їх зняти, після чого, якщо захочете, наприклад, його продати, поставити на місце. Також є можливість встановити відеокарту як горизонтально, так і вертикально. Тут є ось спеціальний отвір під райзер. Тому, якщо бажаєте поставити її ось так, проблем не буде. Дивіться, передня панель на магніті, і я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що для того, щоб почистити комп'ютер від пилу, проблем ніяких не буде. Все легко знімається. Ось тут в нас є магніти, і нас одразу зустрічає пиловий фільтр дуже високої якості. Він знімається, треба трохи приловчитися. Зараз до себе поверну, бо незручно. Досить легко і виглядає, ось дивіться, Пластикова основа, дуже тонка сітка. Її можна просто мити, тому що це пластик. Я особисто вдома так і роблю, я його знімаю, пішов у ванну, промив, поставив назад. Як тільки зняли, бачимо комплектні кулери. Вони мають непогані лопаті. Повітряний потік, на жаль, не зможу показати, бо в нас немає вимірювального привід приладу, але, повірте, продувати, охолоджувати будуть гарно. Щодо підключення кулерів, тут не все так добре, тому що тут три пін, треба керувати лише обертами, і для багатьох з вас це може бути проблемою. Але комплектні кулери непогані, це точно. Окрім пилового фільтру на передній панелі, є ще також на верхній, він стандартної якості, нічого особливого. Та третій пиловий фільтр знаходиться знизу на блоці живлення і по якості такий, як на передній панелі. Повірте мені, за ту ціну, за яку цей корпус продається, такого у конкурентів немає, щоб по якості були ось такі пилові фільтри, а також комплект кулерів. Не скажу, що вони прям супер кулери, це важливо, але вони є. Йдемо далі по комплектуванню. Книжечка. Я особисто не користувався, будь героєм, дивіться. Все в картинках. Тобто зможете без питань розібратися, які підтримує він залізяки, що можна сюди встановити, тут все чітко розписане. Тепер знімемо задню панель, подивимось, що по гвинтам. Комплект гвинтів також непоганий, я коли збирав свій комп'ютер, був приємно здивований. До речі, дивіться, гвинти, які я викручую, вони не завальцьовані. Тобто не розумію, можливо, щось змінилося, бо в мене в домашньому корпусі вони сто відсотків завальцьовані, не розумію. Можливо, щось змінили виробники. Задня стінка знімається також стандартним чином, потягнули, зняли. Якість металу на високому рівні, він не люфтить. Збитий, гарний, якби була ще шумка тут, це був би просто топ, але її немає. Хоча, якщо у вас руки з того місця, ви можете і самі її встановити. Бачимо одразу, що місця під кабель менеджмент багато. Тут є деякі нюанси, я покажу трохи ближче. Дивіться, зачепитися ми можемо багато де. Є місця під два і п'ять, корзини під ейч ді ді, та ось у нас комплектні гвинти. Зараз ми їх подивимось, друзі. Відкривши картонне пакування, ми одразу бачимо, що нас зустрічає пакет. Трохи зробили по-розумному, є і картонка, є і пакет. Тут все необхідне, що нам може знадобитись. Це маленькі кабельні стяжки, їх тут шість штучок. Я думаю, що тим, хто збирає П К з нуля, цього вистачить для прокладення магістралей. Усі необхідні гвинти для материнської плати, гвинти для встановлення блока живлення тут також є, гвинти для встановлення систем рідинного охолодження, тобто самого радіатора, що можна прикрутити, це прикольно. Стійки.
Змінні стійки під материнку. Та особливо важливий момент – це насадка на викрутку, для того, щоб шестигранники знімати. Прикольно, ось такий вийшов комплект. Також, як бачимо, під кабель менеджмент багато гумових заглушок, через які можна прокласти кабельні магістралі. Та, як я вже казав, багато місця, де можна зачепитися стяжкою. Тут також все продумано. Сама основа корпуса, вона металева, досить збита, і коли встановите материнську плату, люфтити нічого точно не буде. Щодо можливостей встановлення вертушок, тут все досить непогано. Дивіться, в нас в комплекті йдуть три сто двадцятки, але ми можемо встановити і сто сороковки. В нас є в наявності ось така сто сороковка від Be Quiet. Робили огляд, якщо не дивилися, обов'язково гляньте. Щодо можливостей, ми можемо встановити дві сто сороковки на передню панель, дві сто сороковки на верхню і все. Вода чотириста двадцять міліметрів сюди не влізе, повірте, лише триста шістдесят. І я проводив невеличкий експеримент, хотів переставити свою воду, не дивлячись на специфікацію корпусу, наверх. Але тут ось така пластина, яка заважає. Ось тут вона знаходиться, в яку вмонтовані ю ес бі-порти. Хотів трішки зробити інакше, не так, як задумали інженери, але не вийшло. Щодо можливостей систем рідинного охолодження. триста шістдесят передня панель можемо встановити, двісті вісімдесят на верхню та сто двадцять на задню. По можливостях стандартна вода сюди встає без питань, навіть якщо у вас довга відеокарта. Але майте на увазі, якщо у вас, наприклад, вода від Arctic, вони мають більш, більш такі товсті радіатори. І там вже треба виміряти, чи встане довга відеокарта там, під чотириста міліметрів, бо вода займе більше місця, і це важливий момент. До речі, друзі, важливий момент щодо прокладання магістрали від встановленого кулера на задню стінку. Дивіться, вони заморочились в X P G, зробили ось тут такий гачок для того, щоб дріт можна було прокласти, зачепити за гачок та прибрати в верхній отвір. Ну це просто супер. Клас, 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 X P G. Єдине, чого тут не вистачає для повного розриву, це тримача для відеокарти. Якби він тут був, то це був би просто розрив шаблонів. Важливий момент – це які в наявності порти. Тут в нас два ю ес бі три нуль, один міні-джек спаяний під мікрофон та навушники, а також кнопка Reboot та ввімкнути-вимкнути П К. Так могли додати і Type-C, але маємо, що маємо. Тож, друзі, які можемо зробити висновки щодо X P G Defender? Це не прошна версія, є версія Pro. Якщо бажаєте, щоб ми зробили огляд, напишіть. Мені цей корпус сподобався. Я їм особисто користуюся вже більше року. Дуже все подобається, пилом не забивається, миється все досить легко, можливостей встановлення купа. Тому це топ за свої кошти. Якщо сподобався цей огляд, пишіть коментар, пропонуйте, на що зняти відео, та до зустрічі у нових роликах.